Вітаю, пані і панове. Давайте ну, ми сьогодні забацаємо отаку от роботу. А саме, заключається вона в тому, що отакий величезний корпус розтовкло і підшипничок там вже, бачите, залазить від руки і вилазить від руки. Воно повинно все там бути з натягом. Нагрузки досить високі, це тістоміс такий промисловий. І воно не витримує щось там, коротше, ну, одним словом, розбиває корпус. Нам його треба завтулити. А залізячка не маленька. Так, зараз ми подивимось, з якої сторони краще буде. Ну, тут фактично без варіантів. Так от, для початку давайте ми почистимо ту базу, вона точена. Ну, але то ще треба технологів питати, де тут база і чи можна так робити. Мені можна, а вам не можна. Я маю отакі от чотири обойми від підшипників. Підшипники класні. Дивіться, Койо, Японія і, я думаю, або старих випусків, або оригінал, бо так, ну, вигравіровано дуже глибоко. Не лазерне напилення, так як на сучасних іде. Я їх випадково був взяв на металоломі, так? І вони, ну, чітко, прям в ноль. Прям там, не знаю, я то, ну, мікрометром просто їх проміряв, і всі однаковий розмір мають. Я ще, крім того, маю і паралельки, звісно. Але чесно, в дев'яноста відсотків випадках всю фрезеровку, розточку і шліфовку я проводжу на оцих чотирьох підшипниках. Або на трьох, там, або на двох, ну як мені коли треба. Вони дуже тверді, вони не зношуються, вони не царапаються. Розмір дуже отлично тримають. І от, мені кажу, дуже подобається на них працювати. Там є такий буртик, тому сховати треба всередину. І от. Так, що маємо? Раз прихватик з донкратиком, два, три. На підкладках. Чітко. Далі різечик забацав такий, якраз такого діаметра щось не було. Обкатався собі прямо різечиком. Так, тепер по підшипнику по вставці. Отакий от підшипник буде. Так, то закуска. Хто ріже різьбу, знає. Підшипник має розмір по наружі сто міліметрів. І от пам'ятаю, що була в мене вже готова така е, гільза. Так? Недавно втулив значить, ступицю на грузовика якогось. І профітькав розмір. І запресував її туди все, а підшипника, ну, взяв, ну, коротше, профітькав він мені досить легко зайшов, а там треба було натяг зробити. То я витягнув її і робив з тої от болванки сто двадцятої такої великої. Ну, що зробити? Профітькав розмір, профітькав, викинув, взяв свою болванку і знов доточив, так? Ну, вже ж кому ти винний, як то говориться. І все. Тобто, от розмір, бачите, підшипник заходить туди легко від руки, там натягу зараз десь, не натягу, а зазорчику, десь, можливо, навіть яка десятка. Тоді, я пам'ятаю, ставив десятку натягу, брав на, на ту втулку, бо площа все-таки велика. А зараз ми йому бехнемо яких три десятки натягу, пресом запремо і її зіжме. І ми тільки поновимо під неї поверхню. Вже трошки легше буде. Так, що в нас є? Обороти чотириста сім, подача дванадцять сотих на оборот. Гризе його, як має бути, чавуняка. І так, три десяточки натягу, щоб добре зжало втулку. Втулка досить така тонкостінна, в неї там всього яких три з чимось міліметри стінка, і її зіжме аж бігом тут. Зробимо такий хороший захід на ній. Так, ну що, попробуємо. Таку фасочку західну, солідну, велику зробив. Упор. Насправді, натяг здається величезним, але дивлячись на, на товщину стінки, так, нічого там великого нема в ньому. Піде він туди аж бігом. Зараз вирівняємо втулочку. От і все, бачите. Поліз. А зусилля. Зараз покажу вам.
А зусилля трошечки більше двох тонн. І, підши... і, то, і втулочка полізла туди як по маслу прям. Корпус тут дуже потужний, товщина два сантиметри. От і все. Воно вже наше. І так, що маємо? Запресували втулку, так, туди. І дивіться, опа. У нас натяг тепер чотирнадцять сотих получився. Тобто три десятки дали натягу на втулку. Воно там трошки розширило е, у, у той корпус. Трошки зжало втулку, трошки, видно, її сплющило. І всередині розмір е, нам на дві десятки фактично вже зменшився. Бо заходило з зазором яких п'ять сотих, я так собі думаю. А зараз п'ятнадцять сотих натягу. Якраз нам десятка, трошки більше, навіть на росточку. Під такий великий підшипник зроблю три сотки десь натягу, так. Бо дуже легко його прослаблювати тут теж не можна, так як нагрузка велика, як мені сказали. То три соточки дамо і буде саме бомба. Так, і, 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 і результат нуль. А тут у нас так, три соточки. На такий підшипник якраз то буде те, що треба. І отак от він береться туди лізти. Якщо його легесенько постукати, то він вже, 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 вже хоче туди зайти. Все, отака от робота. Підшипничок запресується туди, натяг там на втулку конячий, її звідти не випхне, хоч ти там не знаю, що роби, що їй треба зробити.
Таких вузлів я вже відремонтував насправді дуже багато і досить розповсюджена робота. Тому знаю, що воно ходить чудово. Все. Все спеціально для вас. Кому подобається, ви знаєте, що робити. Не забувайте про коментарі. Бачите, які руки після чавуну. Не забувайте писати свою думку. І, як завжди, радий був вас бачити. Бувайте!